Доведите, пожалуйста, до Мэтью Миллера, что он тупой пингвин, что он настолько смешон, что в России над ним издеваются, что он тупой пингвин.
Ну вот это ПЦУ, ну вот что это?
Такое язычество откровенное. Мы видели, как азовцы молятся идолам, окропляют их кровью.
То есть довести их до состояния голода, фактически невозможности продолжения действия на линии фронта и для начала, чтобы они начали бунтовать против собственных командиров.
Один, блядь, придурок 20-летний подошел к мужику в магазине. Да вы же, говорит, убийца. Мне так, говорит, хотелось, говорит, вырвать нахуй, говорит, его кадык нахуй.
Здрасте.
Hey, pal, you should know your place.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий і ще й п'ятничний підсумковий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю та страждань. Ви на старті не забувайте лишити нам вподобайку, тому що саме таким чином ми розповсюджуємо все зібране і посилюємо наш інформаційний фронт. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Знаєте, єдиний у світі резон вивчити географію Російської Федерації. Це аби так зраночку по пам'яті згадувати, де там знаходиться ця триклята Калуга, куди сьогодні долетіли наші безпілотники, вразивши черговий НПЗ. Наслідки, як завжди, запальні. Горіло так, що аж місто світилось. Як повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації, яке, звісно ж, ніколи не бреше, всього вночі було збито 5 безпілотників. 3 над територією Брянської області, 1 над територією Московської області та ще один над територією Білгородської області. Ну а губернатор Калузької області мамою клянеться, що пожежу на НПЗ вже вдалося загасити.
Все-таки попали, да? Ебать, там что-то летает, блядь.
І це ще квіточки, адже вже скоро ця війна в буквальному сенсі кишки буде вивертати геть усім росіянам, а не тільки тим, хто живе в Білгородській області чи там, де вибухають НПЗ.
А особливо горітиме і палатиме життя вцілілих учасників війни. Не хочете бути опльованими своїми ж? Забирайтесь геть з України, бо і в Росії серед своїх ви будете затавровані вбивцями. І це вже почалося. Це тільки з екранів пропагандистських каналів розповідають про нову еліту героїв СВО. А на ділі у російських містах їх принижують, критикують, опльовують, обзивають останніми словами і, звісно, не вважають гідною частиною свого суспільства. План Путіна прирівняти сучасних канібалів, маньяків, гвалтівників до героїв Другої світової війни в Росії це Велика Вітчизняна з тріском провалився.
Позвонили сегодня. Сначала один, потом другой. Рассказывают, блядь, истории, блядь, свои, блядь, когда форму одеть, блядь, стесняются, потому что на них, блядь, будут смотреть.
Во время Парада Победы 9 мая по Красной площади прошли участники СВО. Однако многие из реальных участников спецоперации не испытывают по возвращению домой того, о чем рассказывают по телевизору.
Как обидно, блядь, когда вы там по телевизору, блядь, средства массовой информации, блядь. Наши герои, блядь, мы вас так любим, блядь, туда-сюда, блядь. Господи, блядь, Господи. Кому вы врете? Кого там вы любите, блядь? Один, блядь, придурок 20-летний подошел к мужику в магазине. Да вы же, говорит, убийца. Мне так, говорит, хотелось, говорит, вырвать нахуй, говорит, его кадык нахер, говорит. Что ж вы делаете-то? Там мои пацаны, блядь, гибнут. А вы, блядь.
А чё гибнуть-то? Чё? Чё они делают на территории другой страны? Никто ни у кого не задает этот вопрос. Ну що ж, тогда жрите. Тим часом натівські війська вже, друзі, в Україні. Нарешті. Але виявилося, що приїхати до нас на фронт їм сміливості вистачило, а от стати на передній край – ні, вони все-таки засцяли. І, як стверджують росіяни, вони ще й живим щитом прикриваються Збройними силами України, тобто нашими військовими. І ось тут, в цій хитро зробленій формулі, пропагандисти й побачили для себе унікальний шанс на перемогу. Адже українські війська, як стверджують пропагандисти, буквально за крок від бунту. Втомлені, мало лишилось, ще й ті натівські, які ними прикриваються. І якщо на них ось буквально стілечки натиснути, то все, фронт порветься, як резинка від тросів.
Те, которые предпочитают терпеть. Но для того, чтобы спасти остатки украинской нации, на мой взгляд, может будет звучать парадоксально, мы должны усилить огневое давление на их позиции, сделать для них невозможным сопротивление, разбивать полностью их логистические линии снабжения и коммуникации, то есть довести их до состояния голода, фактически невозможности продолжения действия на линии фронта и для начала, чтобы они начали бунтовать против собственных командиров и наемников, а также натовских военнослужащих, которых их ставят просто на передний край, предпочитая укрываться ими как щитом. У нас хватает свидетельств, в том числе по поводу поляков, которые этим регулярно занимаются с украинцами. Вот тогда, когда на Украине начнется такая смута, у нас появится некая возможность быстро завершить конфликт, не переходя к еще более решительным аргументам того самого свойства, о котором мы с вами говорили в первой части программы.
Ну, геніально ж просто. І паралельно з тим вони ще й заговорили про головну ціль в цілому СВО – це порятунок українців. Та стійте, стійте, що ви зразу вимикаєте мій YouTube канал? Я знаю, що це звучить дико, але ж приїхав чи під'їхав новий темничок від росіян. Вони тільки з часом знайшли нові сенси на старому місці. Це вони спочатку прийшли захищати бамбас, який 8 років в Данбілі, та російськомовних. Ну а вже сьогодні вони живим щитом стали, аби прикрити нас, українців, від пендосів, американців, які, виявляється, ще й навмисно забруднюють нашу територію. А навіщо американцям вбивати українців? Я вже мовчу про питання, де, як, коли вони це роблять. Бо саме таким чином вони хочуть насолити і зробити боляче росіянам. Адже москалі просто не можуть дивитись, як вбивають їхнього брата.
Предотвратить.
Вот вообще, на самом деле, все, что происходит, такая борьба за выживание. И Украина, на самом деле, это стало такой отправной точкой. И это еще раз доказывает необходимость же проведения, правильно, специальной военной операции. Потому что если закрыть глаза на уничтожение всего украинского населения, то следующие кто? Следующие, соответственно, мы.
Олеся Александровна, это акт милосердия относительно украинской нации, потому что надо рассматривать все в рамках речи Верховного. Верховный правильно говорил, у нас есть три единства, три великих славянских народа и сверхэтнос. Убивая украинцев, они убивают наш сверхэтнос.
Конечно.
Нас и так на земле очень мало. Они нас уничтожают, мы пожираем свой собственный хвост. Они это делают вполне намеренно, потому что, вот беседовал с Клесовым, одним из крупнейших генетиков планеты, только что, сейчас опять будем видеться, он правильно говорит, убивает группа R1A1A. Это наша с вами группа славянского населения, всех тех народов, которые слились, вот все 200 этносов, которые у нас здесь проживают, украинцы тоже носители той же группы. И еще они на нас ставят эксперимент, на случай на украинцах, потому что эксперименты, которые проводит DARPA, Департамент по инновационному оружию при Пентагоне, они проверяют, насколько человеческий организм резистентен, то есть способен сопротивляться радиации в небольших дозах. Именно эти эксперименты сейчас дьявольски ставятся на украинцах. Вот зачем они заражают землю в том числе, чтобы
Чим заражають, коли, як. Але робота у російських пропагандистів, друзі, набагато складніша, ніж наша. Їм щодня треба пояснювати неіснуючі речі, абсурдні речі, вигадувати це. І справді ти розумієш, чому вони так багато, за що їм так багато платять і чому, звісно, вони мають бути покараними. Тим часом у грузинів є своя церква, у вірмен своя, у естонців, латишів, литовців існують свої. І всі вони не нацики. Ну, тобто так, звісно, в очах росіян нацики, але все одно не таке, як ми. І тільки Україна, яка, захищаючи свою національну безпеку, історичну справедливість та національні інтереси, вже під час війни, яку розпочала Росія з 2014 року, після окупації, сказала і зробила, що і ми, Україна, маємо відрізати свою церкву від Москви. І ось тут ми, друзі, жорстоко і спалились. Мати свою церкву – це, виявляється, і є реінкарнація нацизму.
Если мы вообще посмотрим на Украину, то мы увидим такое количество параллелей именно с Рейхом, причем Рейхом не в формате там 17 мгновений весны, да, а это именно вот такой рейх доктринерский, рейх даже не Гитлера, а рейх Гиммлера и Розенберга, да, где там еще параллельно вот эта вот борьба с религией. А мы же все видим вот эту вот символику, которая используется на Украине, и желание подменить истинную церковь другой, вновь созданной. Опять же, напоминаю, что осужденный на Нюрнбергском военном трибунале к смертной казни Альфред Розенберг в своей книге «Миф 20-го столетия», она внесена в России в федеральный список экстремистских материалов, писал, что мы должны дать немецкому народу нормальную, нормальную веру, а не еврейского бога с его глупостями. Наша нордическая религия должна базироваться на крови. Опять же, да, согласно 114
Но и вернулись к язычеству, к нордическому язычеству в итоге.
Да, согласно 114 федеральному закону мы привели эту фразу только исключительно для ознакомления людей с тем, что это на самом деле из себя представляло. Так на Украине что же самое? Ну вот это ПЦУ, ну вот что это?
Так а язычество откровенное.
Это
Мы видели, как азовцы молятся идолам, окропляют их кровью. Это же не как бы тысячелетние, не картинки из тысячелетней истории. Это вот сейчас.
Наскільки я пам'ятаю, то Православна церква України все ж таки головою своєї церкви вважає всього того Бога. Ми не придумали якусь свою нову релігію, нову церкву, та й Азов – це щось стосується якихось бойових їхніх уподобань, історичних, звісно ж, культурологічних, але в цілому ніхто не говорить про те, що в нас інший Бог. Але так, ми максимально схожі, звісно, на німців того часу. Ну і Соловйов викликає на килим цього чорта держдепівського, цього півня американського, цього піндоса, англосакса, речника, всього-навсього якогось там державного департаменту Меттью Міллера. Це ж яка зіркова хвороба у цих шісток Путіна, що вони тепер ніяк не можуть спуститися з небес на землю і збагнути, що вони, їхня країна і влада маргінали. Їхній рівень – це Білорусь, Північна Корея, Іран, Хамас, хусити. Відкривати рота вони можуть хіба що, аби лизати Путіна, коли той дасть їм команду. Ну і все це обурення Соловйова винятково через абсолютно справедливу оцінку самої Російської Федерації. В Держдепі зізнаються, вони не вважають Путіна, не вважають Росію і всю вертикаль влади адекватною.
До Мэтью Миллера, что он тупой пингвин, что он настолько смешон, что в России над ним издеваются, что он тупой пингвин. Понятно? Да? Послушайте, что говорит этот кретин.
Can you confirm that there was a plot to assassinate Zelensky and other top Ukrainian figure that failed?
Можете ли вы подтвердить, что существовал заговор с целью убийства Зеленского и других высокопоставленных украинских деятелей, который провалился?
So obviously the Ukrainian government has made an announcement to that effect.
Очевидно, украинское правительство сделало заявление на этот счет.
We have been in close contact with them about that.
Мы были в тесном контакте с ними по этому поводу.
I would defer to the Ukrainian government to speak to the details of it, but obviously it just speaks to depravity that we've seen on display from the Putin regime since the outset of this conflict.
Я бы предоставил украинскому правительству обсудить детали этого, но, очевидно, это просто говорит о безнравственности, которую мы наблюдаем со стороны путинского режима с самого начала этого конфликта.
Это говорит идиот, который даже не способен проверить данные, который не осудил убийство Дарьи Дугиной, Владлена Татарского, многочисленные террористические акты на классических традиционных русских территориях, которые наконец воссоединились. Вообще об этом ни слова. Полная ложь, чушь собачья. Говорит об... Скотина, помолчи.
Так логика.
Передать это немедленно. Передать это Мэтью Миллер, что Соловьев считает его тупым пингвином. Кстати, приношу извинения перед всей популяцией королевских пингвинов.
Ну так, звісно, порівнювати замах на президента України і якесь отреб'я типу Татарського і Владлена Татарова, та.
Живіть до 120. Дар'ю Дугіну, це просто філігранно. Ну і окрема історія, це те, що Держдеп, звісно, не засуджує. Собаки сутулі те, що когось підривають на окупованих територіях. Да як вони посміли, засуджує їх не тільки Соловйов, а вся Російська Федерація. От одні розповідали нам безкінечно, що це Донбас годує Україну, і без них, звісно, ми не проживемо. Інші, виявляється, тепер кажуть, що Америка живе за рахунок розпаду Радянського Союзу. Господи, російські економісти, певно, сьогодні вчинять акт масового геноциду і самовб'ються. Виявляється, коріння благополуччя Заходу – це все бабло Російської Федерації. Цікаво, а чого ж під час Другої світової війни совєтам присилали не тільки зброю, а ще й тушеночку? Як же багатий та сильний Союз зміг програти холодну війну? Де пояснення, чому ніжки Буша надсилалися до Росії, а не ніжки Горбачова до Америки? Ну і так, щоб остаточно обіцяти москалів, візьмемо дуже конкретні показники Америки та Росії, наприклад, за 2022 рік. Рік, коли ще не було санкцій, проблем у російської економіки. Тож ВВП Росії складало 2,24 трильйона доларів, тоді як ВВП Сполучених Штатів Америки 25,44. Рахунок точно не на користь Російської Федерації.
Они добьются нашего поражения, а понятно, что наше поражение, в их понимании, оно приведет к распаду страны, взятию под контроль, но это гигантских ресурсов, которые это... За счет чего они последние 30 лет жили? За счет распада СССР. Когда мы еще с дуру сами признали, что мы потерпели поражение, так сказать, и это, и вроде как мы... А вроде как и морально тогда и давайте, и компенсации, это как это называется-то? Раз поражение, так вот мы оплачивали. Сколько триллионы долларов были вывезены из страны. Грабили вообще как... И за счет этого они создавали всегда свое технологическое превосходство. То же самое и сейчас, вот их интерес. И он очень простой, а эти все слова, это болтовня про это там, как демократия, это, все это, знаете, ЛГБТ даже.
Ну так, технологічний прогрес і Росія – це ж буквально брати-близнюки, слова-синоніми. Не Тайвань, не Китай, не просунутий Захід і Америка, а, звісно, Російська Федерація. От тільки виникає питання, а чого ж всі свої запчастини, всі свої провідники, абсолютно все вони беруть не із власного виробництва, а й західного світу. Як же так трапилось? Ну і на фіналочку, друзі, наш кінечний сьогоднішній ролик, який ще раз і ще раз підкреслює, в якій гарячій фазі перебуває наша інформаційна війна. Росіяни, які, як кажуть наші розвідспільноти, запустили спецоперацію «Майдан-3», продовжують намагатися нагнітати настрій в українському суспільстві. Президент ваш же не переобирався. Ви не давали йому мандат на владу. Он в Росії, подивіться, звісно, голосували, звісно, вибори були. А ваш та як? Що він просто так лишається і все? Намагаються хитати владу, хитати військових, хитати суспільство. Ну, а ми з вами, як любить казати моя мама, собака лает, караван идет. Ми йдемо перемагати Росію.
Очень понравилось, но у нас так не надо. Ох ты! О. Здрасте.
Hey, pal, you should know your place.
Бачите, як для того, щоб принизити Росію, Путіна і пропаганду, мені не треба використовувати такі слова, які застосовують вони в роликах, Соловйов і не тільки. Мені достатньо показати їх, як вони живуть, що вони роблять, як вони виглядають, показати їхніх військових. І цього заради приниження буде максимально достатньо. А ще я подумала, що історична справедливість говорить про те, що ну все ж таки це ж Україна, тобто Київська Русь, започаткувала, на жаль, Російську Федерацію теж. І справді можна було б реінкарнувати князівство, і це означає, що ми мали би панувати і на території Російської Федерації. Нам це не дуже подобається, ми все ж таки країна демократична, але повернути своє ми подумаємо, що із часом з цим робити. Друзі, не забувайте під завершення нашого ефіру донатити. Ми все ще збираємо на автівку для 47-ї бригади, бригади наступу Магура. Лишається геть зовсім трошки і не вистачає рівно вашого донату. Посилання на банку в нас в описі, тож обов'язково донатьте, не забувайте коментувати почуте і побачене, обов'язково лишайте нам лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!